Конфронтацію до США з новим багатополярним порядком і алюзіями на холодну війну, не забуваючи і, звісна річ, про силовий аспект. І от під час параду на площі Тяньаньмень Сі показав військову потужність Піднебесної. Зокрема, Китай представив ракети, здатні нести ядерну зброю, які можна запускати одночасно з моря, суші та повітря. І вперше продемонструвавши свою ядерну тріаду, серед яких це міжконтинентальна балістична ракета DF-61, балістична ракета повітряного базування GL-1, підводна міжконтинентальна балістична ракета GL-3. Російські медіа пишуть, що ще один екземпляр DF-5S радіусом ураження охоплює всю планету. Представив Пекін і гіперзвукові протикорабельні ракети, які раніше випробував проти макетів американських авіаносців. І на площі уперше показали два типи надвеликих підводних дронів та лазерні системи ППО. І повний спектр його систем боротьби з дронами, представлений на параді, включав ракетну гармату, високоенергетичну лазерну зброю і потужну мікрохвильову зброю.
Ну і третя світова війна вже триває. Вона ще не охопила повною мірою всю планету, але вже активно розгортається. Так прокоментував демонстрацію військової міці на параді в Пекіні військовий аналітик Денис Попович.
Зараз Китай, він формує блок, антиамериканський блок, він намагається стати полюсом сили і залучає союзників, васалів більшою мірою. Це перший васал – це Північна Корея, другий васал – це Російська Федерація. Ну і Індія приєдналася до цього союзу, оскільки через тарифи Трампа вона шукає, значить, підтримки і знайшла її в особі Китаю, чого раніше не було. Тобто Індія ніколи не шукала підтримки Китаю, це були суперники. Навіть тарифи Трампа навіть це змінили, цю історію. Відповідно, зараз формується блок. Китай, значить, буде на чолі цього блоку, очевидно. Він зараз демонструє військову потугу. Китай це парад, це в будь-якому разі це формування, це демонстрація військової міці, це демонстрація того, на що країна здатна. От Китай продемонстрував, на що він здатен. Він продемонстрував новітні системи озброєння. І він в такий спосіб каже, що от я теж, я не слабіше за вас. Я не слабіше за США, і ще питання, хто з нас сильніше буде.